Всім вітання, ви на каналі Код 4.5.0 і наша традиційна рубрика «Що ж відбувається на лінії зіткнення», де ворог просунувся. Взагалі будемо спостерігати сьогодні, можливо, не так багато відео, але більш такої аналітичної картинки саме по скріншотах, по деяких фото, відео. Ми будемо розуміти, що ж відбувається на теперішній день на лінії зіткнення і як же ж нищать ворога наші Збройні сили. В принципі, глобально нічого нового. Так, це дрони, так, це артилерія, так, це все, що може стріляти в нашого агресора, в окупанта, так би мовити. І будемо надіятися, що все-таки на певних ділянках фронту його не просто вдасться зупинити, але і відкинути. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео, ми розпочинаємо. Ну а розпочнемо ми зазвичай із відеоряду, який, я думаю, вам сподобається. Він коротенький, але він справді цікавий з точки зору, що ж там відбувається. Переконлива розпаковка російського танку з мангалом, гармашами 148-ї артилерійської бригади. Зараз на ваших відео ось так знищується техніка окупантів. Металобрухту стає все дедалі більше, вже навіть і деякі Z-канали починають, ну не те що нити, ну, але так говорити про те, що таке враження складається навіть вже у Z-патріотів, скажімо так, що найближчим часом, напевно, вже і техніки буде не так багато, і живої сили в тому числі. Ну, але це не вперше, це вже щось подібне ми чули. Коли ще були відносно засоби масової інформації на болотах, і коли ще можна було щось висвітлювати, і це висвітлювалось в певній мірі, то після Чеченської війни втрати були такими, що зараз агресор втрачає живою силою, мається на увазі, десь за тиждень. І тоді хай просто неймовірний здійнявся на болотах, тоді справді якось і засоби масової інформації певною мірою це висвітлювали, люди були в шоці, що такі втрати. А зараз всі тихенько мовчать, всіх все влаштовує, все закрито, все прикрито. Головне, що сказав Кормчий і що сказали їхні пропагандисти. В Новомихайлівку давайте ми одразу перейдемо, подивимось на карті Діпстейту, що ж відбувається там. Там ворог має певний успіх, вдалося просунутися ближче до водойми. До цієї атаки підтягнувся в росіян 10-й танковий полк, і от якраз це дає десь певною мірою з бронею просунутися у Новомихайлівці. Це є зміни на карті Діпстейту. Також там наступають і 39-та окрема мотострілецька. Ну, ось ці м'ясні штурми і взагалі так обвішування броні м'ясом нікуди не ділось, воно продовжується. З Новомихайлівки там гаряче, там ми маємо навіть і підтвердження, певне відео.
з певних напрямків. І от один із них ми зараз з вами матимемо змогу подивитися. Це 4 дронами дикі шершні знищили танк та бетер. Це якраз ці епізоди, які демонструють яскраво, що все-таки наступ не припиняється, десь він інтенсивніший, десь менш цих штурмів, але загалом ситуація на фронті справді не з простих. І от якщо ми перейдемо просто в попередні дні, то зараз насправді ворог де-не-де, але має певні просування. Десь більше, десь менше, десь поки що тривають бої на підходах, але говорити про те, що зупинка якась певна, навіть перепочинок стався, ні, про це говорити не доводиться. Справді щодня, щохвилини, щосекунди наші Збройні сили, наскільки можуть, мужньо змагаються, мужньо стримують і намагаються не дати просунутись ані на певний метр, тому що втрата однієї посадки може з собою покликати подальше просування агресора. Красногорівка далі у нас на черзі. Перейдемо до цього населеного пункту. Красногорівка якраз приймає на себе удар. Там насправді також непросто. До міських боїв ще поки що, ну, до забудови справа не дійшла. Третій мотострілецький батальйон і також щодо агресора мається на увазі, і також п'ята окрема мотострілецька бригада «Оплот» атакує на цьому напрямку. Наші хлопці і дівчата спільними зусиллями стримують наразі ворога. І у нас черговий відеоряд є на цьому напрямку. Це чергова атака ворога на південний схід околиці Красногорівки, де росіяни лізуть на позиції наших десантників з 80-ки. Вчора там у кількості взводу піхоти та 4 БМП за підтримки одного танка проводились штурмові дії. Атаку цю вдалося відбити. Проте можливості ворога так прорватися крізь захист наштовхує на неприємні висновки. Ситуація на околицях міста продовжує погіршуватись. Ну і погіршуватись вона починає ще по тій простій причині, що тактика незмінна. Спочатку все в троху, потім на руїни вже заходять піхотинці. Ну і так крок за кроком, знищення будинку за будинком. Ну і таким чином намагаються вони відтіснити наші Збройні сили не тільки з Красногорівки, з інших населених пунктів, у тому числі і Часів Яр, і Роботине, в тому числі про ці населені пункти ми ще з вами сьогодні пригадаємо. Щодо Уманського, воно також, в принципі, потрапляє в об'єктиви, воно також опиняється в центрі уваги. І в Уманському зараз ну, доводиться, скажімо так, вже також приймати удар, але за Уманське, скажімо так, в плані оборони десь трішки грається водойма. І поки що особливого такого конкретного просування там немає. Так, розширився плацдарм десь південніше трішки, там наші Збройні сили відійшли, але це поки що не критично. Але з іншого боку, на карті Deep State, якщо поглянемо, до цього штурму підтягнулася перша окрема мотострілецька слов'янська бригада, 90 танкова дивізія і 428-й мотострілецький полк. Якщо ще вчора там, в принципі, ну, не було таких формувань, то сьогодні вони вже, ну, фактично впритул до Уманського підтягнулися і намагаються цим самим витіснити звідти наші сили оборони. І от на пару із таким населеним пунктом, як Нетайлове, просто вирівняти цю лінію нападу. Ну, щоб так по прямій взяти, то це десь близько 4 кілометрів буде вирівнювання. І швидше за все воно станеться, тому що там немає таких перешкод, там все сухопутка, і наступним, судячи з усього, буде Яснобродівка, Карлівка, ну, в плані захисних рубежів мається на увазі. На ваших екранах якраз скрін, що намагаються зробити окупанти. Це загалом ворог ще сьогодні, вчора, сьогодні, до речі, здійснив дві спроби штурмувати південні околиці Уманського, але вони от були відкинуті. Але не полишає надію все-таки і не шкодує техніку та особовий склад. На світанку сьогодні в бій було введено колону з 15 одиниць, а вже в обід ще одну із 10 одиниць. Обидві атаки було відбито січеславськими десантниками з 25-ї бригади. Із поганого, якщо так говоримо, за останні дні ворог фактично став контролювати посадки між Уманським та Тоненьким. Це також, ну, не з приємних новина, тому що захопити посадки – це хорошого мало. Ну, але поки що, в принципі, на цьому напрямку, ну, ворог відбивається, як бачимо, є штурми з немалою кількістю військової техніки, з металобрухтом цим. Але цей металобрухт їде, він стріляє і він, ну, як скажімо так, створює неабиякі проблеми нашим військовим. Ми вже мовчимо за авіацію. Авіація взагалі зараз на лінії зіткнення почувається доволі комфортно. Вчора ми мали змогу побачити, як винищувачі літають в напрямку Часового Яру і там просто кабами, ну, все в труху фактично знищують, нічого не залишаючи після себе в підсумку. Далі Первомайське. Тут також поки що без відео, але є скрін. Про нього ми ще також зараз поговоримо.
Первомайське виглядає. Ну, тут це воно поруч з Уманським, це, в принципі, один напрямок, але от якраз цей один напрямок ми з вами і захопимо. Якщо вчора Первомайське ще так перебувало на околицях в сірій зоні, там ще не було окупації, то сьогоднішній день говорить нам про те, що Первомайське вже під контролем росіян. Щодо карти і цього скріншоту, який ми з вами бачимо, захопили росіяни західні околиці цього населеного пункту. Противник зумів таки проломити оборону стрілецького батальйону 59-ки та повністю окупував Первомайське. Це вже офіційна інформація. Ну, як офіційна, це інформація від певних батальйонів, від тої ж таки 59-ки. Бої, до речі, за цей населений пункт почалися фактично ще в серпні 22-го року. Тобто це село стало однією із найгарячіших точок у даній війні і коштувало ворогу великої ціни. Тобто, уявіть собі, з серпня 22-го року вони штурмували цей населений пункт. Ну от, власне, ну, майже 2 роки знадобилось, щоб його таки взяти. На жаль, і немалу ціну заплатили і наші оборонці, особливо хлопці з славетної 59-ї бригади, які відчайдушно тримались там за кожен клаптик землі, за кожен підвал, тримали оборону, навіть перебуваючи в повному оточенні, варто також кожному побачити кадри, щоб ви розуміли, що там було з нашими бійцями. Там справді було пекло, там було дуже і дуже складно. Хоча, справді, термінологія село малює, напевно, вам в уяві якісь там невеличкі хатинки, так, ну, там невелику кількість населення, але насправді от якраз з Первомайським це не так. До війни тут жило більше 2000 мешканців. І для бійців і тих, хто слідкував за подіями, з дронів населений пункт асоціюватиметься з півторарічними боями та втраченими побратимами. Важко все це описати в декількох реченнях. Ну тут справді тільки подякувати, напевно, ну, що ж, ну і допомагати подальшому Збройним силам, по-іншому тут ніяк. Справді, от уявіть собі, півтора роки населений пункт невеличкий, там, де проживало 2000 населення, тримався просто на неймовірній сталі, характері і чомусь такому, я не знаю, навіть надзвичайному. Далі по курсу Тоненьке. Тут ми також поки що вам не матимемо змоги показати відео, але є про що поговорити про цей населений пункт. Тоненьке Донецької області – це окупований населений пункт, це знову ж таки поруч, це Уманське, Первомайське і Тоненьке. Так трішки позаду воно знаходиться. Це все один такий клаптик фронту, про який ми зараз з вами розповідаємо. І тут все дуже справді насичено. І якщо говоримо ми про цей населений пункт, то околиці цього пункту, населеного околиці Тоненького, перетворюються просто на кладовище російської техніки. Понад 70 втрачених одиниць техніки ворога є на знімках, які ми зараз матимемо змогу з вами побачити. І аналіз знімків, зроблених до 6 квітня, до речі, демонструє скупчення багатьох одиниць ураженої техніки. Всього на даних знімках 82 одиниці. Із них 5 належать нашим силам оборони, 77 належать росіянам. Останні тижні ворог проводить банзай-атаки колонами, особливо, давайте згадаємо одну з них з 50 одиниць військової техніки, яку знищували 25-ка та 68-ма окрема єгерська бригада. Крім того, в полях і посадках ще є близько двох десятків військової техніки, які або поодиночні, чи в парі. І якщо говоримо про те, що до 6 квітня величезна кількість знищеної техніки, то після 6 квітня можна не сумніватися, що під час цих атак росіян знищена техніка також ще додалась до цього, в цьому можна не сумніватися. Правда, в якій кількості зараз сказати важко, ну, можливо, десь в подальшому з'являться фото, відеофіксація цього, ну і це додасться до загальної, так би мовити, картини і підрахунку знищеної техніки на тому чи іншому напрямку. Ну, от Тоненьке, це справді, взагалі не тільки Тоненьке, тут, як бачимо, Уманське, Первомайське, Нетайлове, тут дуже і дуже спекотно в плані великої кількості атак від агресорів. Ну, поки що відносно все це тримається. Півтора року фактично трималось Первомайське, ну, зараз окупанти таки досягнули бажано, але якою ціною, чи варте воно цього, ну, як кажуть, нам то важко втрачати, так, але окупантам все одно на живу силу вони просто неймовірними силами йдуть вперед, не рахуючись з втратами і навіть з тим, що в них стає менше новітньої техніки, залізяча мається на увазі, все одно вони не гребують йти вперед, втрачати її великими такими шматками, і все одно це їх не зупиняє навіть на якесь переформатування. Щодо подальшого огляду, це в нас буде Діброва, це буде Серебрянський ліс. Ну, він колись був ліс, зараз там вже від лісу, чесно кажучи, мало що залишилось, ну, але давайте поглянемо. Поглянемо, що ж там насправді відбувається в цьому населеному пункті. Діброва під окупацією, там якраз Серебрянський ліс поруч, і з того, що зараз ми можемо взагалі спостерігати, тут є також один із скріншотів, до якого ми можемо повернутися. Серебрянське лісництво в березні, ще в березні місяці перетворилось на болотство, тобто весняне водопілля внесло свої корективи у бої за серебрянське лісництво, адже суттєво піднявся рівень води. В результаті цього було затоплено значну частину окопів, як наших, так і ворожих. Це от на цій карті все чітко помітно, що де як відбувається, так, ну і відповідно з бойовими діями там ліс вже, ну як лісом і не назвеш, там дуже все-таки понівечене вже, ще плюс зараз вода піднялась, і це виглядає, ну, знаєте, як в якомусь апокаліпсисі такий фільм, який просто дивишся і не розумієш, там вже справді пройшла ядерне випробування, чи ще все-таки це вже відновлення після ядерного випробування. Все там таке от закручене, замучене. Ну, відповідно, якщо і ворожі окопи залило водою, то і наші. Там наші хлопці також обороняють. Діброва, нагадаю, це населений пункт, який знаходиться неподалік Торського, Терни, Ямполівка. От тут якраз в основі своїй йдуть наступальні дії, хоча з Діброви також наступає 7-й мотострілковий, також там 26-й танковий полк і 7-й окремий розвідувальний батальйон. Великими силами підтягнули сюди якраз на цей напрямок росіяни, і це за останні дні справді сил стягнутих додалось в боротьбі за Серебрянський ліс. Далі Іванівське Донецької області. Давайте поглянемо, що ж там відбувається на карті Діпстейту. І Іванівське Донецької області виглядає наступним чином. Це якраз напрямок Часового Яру. Саме з флангів, як ми говорили вчора, намагались розвинути свій успіх окупанти. І якщо вчора ще 10-й танковий полк знаходився все-таки в напрямку Кліщіївки, намагались прорватися, то на сьогоднішній день, скажімо так, він був перекинутий якраз в напрямку Іванівського, в намаганні вже повноцінно, остаточно, скажімо так, окупувати цей населений пункт, вирівняти для себе плацдарм і вже потім з флангів намагатись зайти в Часів Яр. В Кліщіївку зайти не вдалося, там сили оборони відбили ці навали, хоча вони не припиняються, вони продовжуються, але зараз пріоритетною ціллю для окупанта стало Іванівське. І ми бачимо на відео, як ОСУВ Хортиця тут вражає ворожу техніку, і, до речі, удар був керованою бомбою по позиціях противника в районі якраз Іванівського. І потім, якщо можна взагалі так говорити про це, ми щось, от, чесно кажучи, взагалі, якщо порівнювати, що нам дають західні партнери, не пригадую я такого, щоб ці авіабомби взагалі нам давали в такому, ну, вже вигляді, який можна просто причепити і використовувати. У нас були точно бомборакети GLCDB з наземним запуском, частина яких і являється цієї ж бомби ГБУ-39. Можливо, можна припущення таке зробити, що застосування цієї, ну, можна сказати, справді довгоочікуваної бомби, поки що не зрозуміло по яким причинам, ми вже отримуємо. Але це ще не точно, немає офіційної інформації, це таке, знаєте, припущення і припущення на кавовій гущі. Якщо це так, то це круто. Тобто ми матимемо більше змоги, більше нагод завдавати нищівного удару окупантам. Це десь їх стопорне, десь вони подумають, що варто йти в цьому напрямку, можливо, десь вони його трішки змінять, але якщо в нашому розпорядженні з'явились подібні бомбочки, це, звичайно, без сумніву, величезний плюс для наших Збройних сил. Ну, власне, Часів Яр, які намагаються просто величезними силами росіяни захопити. Ми давайте перейдемо ще до карти, подивимося, де лінія зіткнення, де Часів Яр, все дуже і дуже близько. І в нас є відео з цього населеного пункту, де в районі Часового Яру справжнє пекло, кладовище ворожої техніки та просто її там навалом, на не те, що мільйони, я не знаю, ну на мільйони доларів так точно, що на мільярди тут важко оцінити. І знищення цієї ворожої техніки, там працює, до речі, ударна група «Чорний лебідь» 225-ї окремої штурмової бригади. Це відео ми зараз з вами матимемо змогу подивитись. На те, щоб зберегти Часів Яр, кидаються і величезні сили захисту. Повторюсь, що Часів Яр дає перевагу у висотах. В плані якраз таки географії, в плані висот Часів Яр не те, що є недоступною такою, знаєте, фортецею, але дістатись до нього дуже і дуже складно. Але з іншого боку, давайте не забувати вчорашнє відео, як ворожі сушки літають фактично над самим містом, скидають фаби, бомблять, знищують і, ну, залишають по собі, ну, нічого не залишають. Просто руїни, з яких потім можна буде побачити відео якогось пропагандиста, який буде казати, що ми Часів Яр захопили, ми молодці, ми звільнили, але на задньому фоні не буде нічого живого, навіть якогось куща, там вже не кажучи про якісь будівлі. Ось так виглядає Часів Яр, позитивного мало, ну і маємо те, що маємо. Ворог не зупиниться, Часів Яр у нього, ну, якщо не номер один ціль, то одна із таких основних цілей, в цьому можна не сумніватися, тому що від захоплення Часового Яру буде і залежати, чи вдалося все-таки от Донецьку область по її територіальних кордонах все-таки захопити. Ну і на завершення, на десерт, не було в нас якихось таких відносно позитивних відео. Так, ми все бачимо руїни, ми все бачимо те, як знищується, ламається і відбивається. А от на десерт ми вам підготували, ну, відносно миле, якщо так можна сказати, відео. Це командування Сил підтримки Збройних сил України показало, до речі, як проходить навчання чотирилапих помічників у спеціальному навчальному центрі Збройних сил України. Ці собаки виявляють вибухівку і роблять це доволі чітко. І ось в цьому тренувальному центрі якраз навчають цих чотирилапих, які, без сумніву, будуть дуже і дуже в нагоді в тих місцях, де вдалося деокупувати, де вдалося звільнити наші території по розмінуванню території.
На сьогодні все. На сьогодні ось такі новини. Шановні глядачі, ставте вподобайку відео, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Ми обов'язково до карти повернемось вже завтра, дізнаємося, що ж відбувається на фронті. Обов'язково переглянемо відео, можливо, подивимося якісь аналітичні скріншоти, і буде певне розуміння, що ж відбувається. І все-таки ви не забувайте допомагати Збройним силам України. Хто чим може, якщо не можете фінансово, допомагайте як можна. Плетіть сітки, допомагайте волонтерам. Все буде Україна. До нових зустрічей.